І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за демократичну Німеччину. Так, зараз моя мета швидко капнути Китай, тим самим капнуть нас союзники, і ми позбудемось великого головного болю. Так, я тут так. Доктрину до кінця пройшов, на повітряну доктрину трохи перевагу в повітрі плюс 20%, нехай. Верфі трохи в бонус отримав. Я сподіваюсь, наш флот прям розбудовується дуже швидко. О, в мене там, до речі, я побачив човники ще. Так, топ. Ти. І ти. Приєднуйтесь сюди. Що ви там робили? Ну ні, в мене зараз не вистачить флоту, щоб повністю перекрити все узбережжя. Але було б прикольно. Так, нам тут, як бачу, не вистачає постачання. Бо сюди не йде залізниця. Упс. Упс, я тут дуже сильно самовбиваюсь через це. Погнали, мені потрібна залізниця. Також обов'язково залізниця сюди. І залізниця сюди. Давайте, поки нема залізниці, вас зупинимо. А ця піхотка і так зупинена була. Хоча атакувала, до речі. Все, стоп. Дайте мені, ну, буквально день. День-два. Так, тут же ми взяли щойно порт. І літимо в наступний порт, але через цей порт складно отримувати постачання. Його не вистачає. Дуже сильно не вистачає. Тому літимо одразу в наступний порт. Так, звісно, танчики без постачання не дуже корисні. Все, нарешті, все, ми тут маємо порти. Завдяки цьому нам буде легше. Я отримав мету війни проти... Сполучене Королівство є. Я отримав проти Португалії та Бразилії і проти імперії Іспанської. Це прекрасно. Воно ж безстрокове? Безстрокове, на. Так, я сподіваюся, мені ще на Нідерланди дадуть. Просто мені Нідерланди дуже все псують. Я б був би в рази сильніше, якщо б не Нідерланди. Типу, я б або ЄС вже був, або Римська імперія. Що там, що там, мені просто не вистачає Нідерландів. Тільки Нідерландів. Так, ви. Ви для нас є проблемою. 32-70 дивізій. Іспанці. Іспанці. 72 дивізії. Тут 24. 82. Як би вам сказати? У вас якби наказ тепер стоїть звідси сюди атакувати. А потім підемо на Сполучене Королівство Португалії та Бразилії. Ой, упс. Упс. Упс, зараз захопимо їх. Так, аеродром. Ой, тут всього на 200. 200, 200. Ще 600. І сюди ще 400. Ну, поки що так. Ви всі сюди. Погнали. Ой, будь ласка, не потрапте тут в оточення. Я вас благаю. Так, сюди зараз танчики приїдуть, буде легше. Тут.
Ви не змогли взяти. Так, танчики. Сюди, сюди, сюди. Давайте в свою чергу тоді сюди максимальний порт, якщо його не вистачає. Прям максимальний. Так, тут тепер нам вистачає постачання. Так, стоп. Я думав, я танчики зупинив. Стоп. Стоп. Не самовбивайтесь. Ой. Я був впевнений, що я їх зупинив. А я, оказується, зупинив піхотку, а не танчики. Ой. А ви знущаєтесь? Заїдьте в Тель-Авів. Да-да-да. Все. Там був пустий Тель-Авів. Який це агресивний наступ, якщо вони не атакували в пусту провінцію? Був пустий Тель-Авів, пустий. Ще в Бейрут заїхати. Сюди, сюди. Підкріплення. Отут можна 600 авіації спокійно скинути. То, що я дарма виробляю. Ви сюди. І ще 600 сюди спокійно можна. Та що, нашу авіацію ніхто не потягне. Я не думаю, що є країна, яка потягне нашу авіацію. Так, типу, атакуємо. Мені вистачає танчиків? <laughs> Да, навіть так мені вистачає і танчиків, і людських ресурсів, і взагалі всього. О, це цікавий момент. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Ну, я кращий удосконалений малий авіакорпус вивчив. Давайте двигуни вивчу. Так, на жаль, ці танки стопаються. Ці танки стопаються, ваша мета заїхати сюди і ось так зробити. Це основна ваша мета. Ну, я сказав, єдина ваша мета. Да, я зараз з Китаєм б'юсь в якомусь сенсі по кількості людських ресурсів. Блін, Нідерланди. Дуже хочеться вірити, що цей фокус дасть мені Нідерланди. А можна якось подивитись на повний фокус? Ні, просто ще три. Давайте більше від нафти пального отримувати. Все. Вантажівками. Ви ж всі в курсі, що ви... Ви не в курсі, що ви вантажівками? Все, ви всі вантажівками. Ой, та що там та Іспанія мені зробить? Ти хто такий? Хтось твій союзник. А, пуф. Оголосити війну. Та. Погнали. <laughs> Максимально агресивно. Ну, типу, що вони мені зроблять? Що вони мені зроблять? Вони зараз посипляться з такою швидкістю, що ви навіть не уявляєте. Максимальну інфраструктуру, будь ласка, ще. Ви всі. Сюди, сюди. Ви маєте пробитись. Ви зобов'язані пробитись. Так, тут автонаступ летить просто, ми вже в Пекіні. Ми вже в Пекіні, ми вже взяли Владивосток. Ой, що там? Ой, ну ми основну лінію оборони пробились. Пробили все, далі, типу, не питання. Це буде дуже швидко. Підірвано Суецький канал? Ого. Чого це ви? Ой, до речі. Я пропустив момент, коли я вас оточив. І, до речі, тут ви також в оточенні повному. Погнали. Тут, мені здається, буде складнувато вас прям вбити. Та ні. Справляємось якось. Юнань тепер на золотій рамці. Та байдуже. От мене це дратує, те, що вони то додають, то прибирають золоті рамки. <gasps> Сюди. Все. Ой, і далі буде дуже хорошо. Так, прорив сюди. Прорив сюди. Ой. А ти не розумієш, що прорив маю на увазі після цього прориву? Ні. Ні, він не розуміє. Він не розуміє, що таке почерговість проривів. О, мене типу оточили. Сяму нічого довірити не можна. Але, ну, це типу оточили. В цьому та й прикол. А ось можу я в Сінгапур зайти?
Да-да-да, вони одразу намагаються мене зупинити. Та вдачі вам. Серйозно, вдачі. Вам воно не завадить. Ой, та беріть вже цей наступний вузол постачання. Ой, та ви можете спокійно йти їх вплоть до сюди. Вперед, максимально агресивно. А у вас є постачання, у вас є все, просто, просто їдьте. Ти сюди, ти сюди. Один з вас сюди. Все, погнали. До речі, що там з Іспанією? <laughs> Хі-хі. Хі-хі-хі. Була б можливість якось збільшити людські ресурси. Знову ж, кляті Нідерланди. Я не можу, ну прям кляті Нідерланди. Карельськ можна інтегрувати. Та погнали. Я не до кінця бачу сенсу від Карелії. Скільки там населення, там півмільйона населення на всю країну. Звісно, не найприємніше з того, що може бути. Так, вже 44-й, можна універсальну батарею. Так, Ліван капнув. Так, добийте їх тут, будь ласка. Дві дивізії. Що є? Є, тут вузол постачання без залізниці. Прикол в тому, що ми навіть не встигли ось цю відновити. Зараз тільки через день запрацює цей вузол постачання, а я вже на наступному. Ось швидкість не завжди грає на руку. О, ще одне дослідження. Так, а можна? Можна всім одночасно цей відхилити? Бо мене дратує ось ця купа. Я не хочу. Я не хочу, щоб ви приєднувались до війни і досить мені кидати запити на це. Я не хочу, я відмовляюсь, все. На. Тримай рейдерський флот. Флот. Рейдерський флот. Ну, все, Китай сипеться. Ну, Китай прям сипеться. Так, а добийте їх тут, будь ласка. Франції капнув. Франції в якийсь момент, мені здається, в золотій рамці мені показувався. Китай, та лишився тільки Китай в союзниках. Все. Так, стоп, що? Італійська ліга? Ти знущаєшся? Ти в золотій рамці, а Іспанія не в золотій рамці? Це тупість. Ну це прям тупість, sorry. Так, загроза Близького Сходу. На Егейському морі. А, сюди байдуже. І на Філіппінах загроза висадки та байдуже. Китай, лишився чисто Китай. Як тільки ми з Китаєм розберемось, все буде простіше. Так що, ви хочете сказати, що ви все ще не вийшли звідси? Так вийдіть. Ось так. Тут. Без однієї дивізії сюди, без однієї дивізії сюди. Що тут? Холми байдуже. Байдуже, що там? Да, <laughs> Францію тут відбиваю максимально агресивно. Дай, капай, будь ласка, будь ласка. Як красиво. Так, я б тут саме 120-ку розширив, а ось танчиків навпаки звузив би. До узбережжя чисто. Так, відродження якогось королівства, байдуже. Філіппіни капнули. Прикро. Вже свій флот. До речі, у мене ще питання в тому, чи моя поняшка. Да, моя поняшка правильно. Правильно зроблена. Так що, Іспанія все ще існує, але бачите, вона падає. Вона падає і падає неймовірними темпами. Давай, 400 сюди, 600 сюди, все. Упс, іспанці, упс. Так, будь ласка, скажіть, що ви мені даєте мету війни проти.
Є! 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 Я не думаючи. Оголошую війну. Так, упс. Нідерланди. Не забуваємо, що на Нідерланди треба ще бажано когось поставити. Ви видалити наказ. Сюди. Сюди. Вперед. Агресивно. Ще 24 є. Сюди. Сюди. Вперед. Максимально агресивно. І ця 24-ка. Видалити наказ. Сюди. Сюди. Максимально агресивно. Вперед. Чекаю на вас. І комусь буде боляче. Фух. Я вже думав, я не зможу повоювати. Так, економіка тут до кінця, флот, типу, не до кінця. Типу. І тут армія, ще щось по армії можна взяти. Давайте ось тут по політиці швидко пройдемо. На. Ой, Нідерланди. Нідерланди сильні, треба, типу, віддати їм належне. Але недостатньо, щоб мене зупинити. О, так, Карелія інтегрована, там прекрасно. О, кого можна запросити в альянс? Сполучені Штати Мексики? Та запросити в альянс, чому б ні? Як? Що там по Китаю? Там байдуже. Йому недовго залишилось жити. Тут вони добиваються, ось сюди вони добиваються. Тут у них, типу, порт. Ой, та нормально, нормально. Давайте відновлюйте організацію. Вільні фабрики. Так. Та Італію підбудуйте. Та і чому британців не добудувати б? Досконала переробка нафти. Є, ще раз переробка нафти, щоб мені пального достатньо було. Я просто, чесно, і не хочеться купувати пальне. Бо я ще пальне купую. Нормально. Все, так, я на всяк випадок збережусь. Не знаю, звичка, це вже звичка. Краще зайвий раз зберегтись, ніж не зберегтись в потрібний момент. Нідерланди. Надіслати. Все. Зараз посипляться. Дивіться, дивіться. Яка краса. Нідерланди. Китай сипеться, та всі сипляться, все. А кого я зараз втратив найбільше? У британців 350 тисяч, а британці у мене 2 ляма. Нормально. Таке співвідношення мене влаштовує. До речі, я взагалі забув про ось це місце. Погнали, добиваємо потрохи. Куди? А, сюди висадились, так? Вам недовго лишилось. Союзники, вам лишилось недовго, <laughs> висаджуються вони. Давай, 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 давай. Є, Нідерланди. Це купа людських ресурсів. Це величезна кількість людських ресурсів. Мені просто цікаво. Нідерланди, вони поза альянсом. Та, 68 тисяч вже в мене втратили. Ну, 70 маловато. Хоча, враховуючи те, типу, те, за який короткий час вони це втрачають. Так, погнали. Падіння Гібралтару. О, я зайшов в Гібралтар. Так, і ви через shift сюди. Ви через shift також сюди. Є. А ви через shift сюди. Закриваємо їх. О, як красиво сипеться Китай. Але скільки тобі там до капітуляції? До речі, Іспанія 97%. Ні, мене цікавить в першу чергу Китай. Ой, йому далеко до капітуляції. Головне, щоб нема наступних рамок. Стоп, а я без нідерландської Остіндії тебе захопив? Забираю флот. Так, а ну-ка, стоп. Я не забираю флот. Я спочатку забираю всі провінції. Бо не вистачало б, щоб мені ще не вистачило на якісь провінції.
І заберу флот ось так. Да, мені б не вистачило на щось. Так, а тепер дуже важлива перевірка, при якій я зараз збережусь спочатку. Тут питання в тому, умовно, чи не заберуть в мене можливість формування. Наприклад, я зараз сформую Священну Римську імперію, і чи не заберуть в мене можливість потім сформування європейської, типу, єдності. Давайте Священна Римська імперія. Дамо трохи часу подумати, 3,7 ляма людських ресурсів тепер в мене. 159 мільйонів національних земель. Типу, воно зараз не покаже мені нормально. Нам просто і до цього не сильно нормально показували, що мені дає. Ну да, ось це все. Це вже ні. І далі наступне рішення. Я просто хотів би залишитись саме європейською єдністю. І далі сформувати європейську єдність. Я тепер думаю, що європейська єдність — це така собі <laughs> ідея. <gasps> Осередніми землями можна зробити. Я хочу! Розширення на острови. Я для цього не контролюю острів Мен. І тебе, судячи за все, треба контролювати. Подивимось. Ну, так, непогано, непогано. Погнала західнославська експансія. Що в нас там? Ой, ой, 6 мільйонів всього людських ресурсів Китай. Скажи мені, яка кількість твоїх людських ресурсів? 4 ляма. Ну, Китай, як себе почуваєш? А. Не кажучи вже про флот, який я зараз ще більше буду виробляти. Ну, Китай, капай. Я справді зараз думаю ще 120-ку зробити. Бо мені не вистачає. Ось десь ще однієї 120-ки. Так, стоп, а чому ти без генерала? Ти без генерала. І давайте на всяк випадок я поліпшую. Візьму ще генерала хоча б одного. Погнали. Блін, десь би. Я, напевно, заб'ю вже на фокуси. Бо мені потрібно політ влади і дуже сильно потрібно. Так, що, вперед? Вперед, максимально агресивно. Все, зараз будемо продовжувати давити в бік Африки. Танки, погнали сюди. Що з вами не так? Ви просто. Проблема тут в занадто великої відстані одного вузла постачання до іншого. Але сподіваюсь, ми зараз зайдемо сюди. Порт або цей вузол постачання. Так, все. Фокус я далі не беру. І шкода, що нема, типу, можливості якось сказати автоматично, знаєте, автоматично будуйся. Просто будуйся, як хочеш. Поки просто інфраструктуру все закидаю. Просто тому що я не знаю, що забудовувати. Фабрик дуже багато. О! Ні, далі сюди, Нанкін і так далі. Все. Було б непогано. Так, зараз візьму цю провінцію. Давай сюди. Так, правильно, в провінцію з портом відправив. Половина з вас в Нанкін. Окей, давайте саме певні, щоб другу провінцію йшли. Все. Погнали. Зробіть це швидко, зробіть це красиво. Будь ласка. А, Туреччина пішла на Іран, але я з Туреччиною не воюю. Але на Іран вони пішли.
Подивимось, подивимось. Австралія, та ну ні, ну це бред. Не додавайте країни в золоті рамки, просто як тільки я майже капаю одну, додавати наступну, це якось, ну, нечесно. Вам не здається? Приберіть Австралію. Приберіть. Так, далі. Білоруська і українська вже ж експансія, а вже ж Україну і Білорусь отримати. Питаєте, питаєте в мене ще. Так, ну що, слухайте, дуже непогано. Ну все, ми Європейська Федерація. Європейська Федерація. Ні, ми європейці. Є китайська експансія. Може, ще китайську експансію? Цікаво, чи зможу я потім тебе захопити? Чи дадуть мені? Ви поганці, ви поганці. О. А, ви взагалі моя... Ви моя маріонетка. Я вибачаюсь. Тримайте інфраструктуру. Забудовуйтесь як хочете, тримайте просто ще додатково собі аеродроми. І я вас ППО закину. Що у вас порти є? Ваші порти збудую на максимум. Це також порти, та. Також на максимум. Блін, я не поставив це в пріоритеті. Ну, ще я можу величезний ленд-ліз відправити просто. Наприклад, почати ленд-ліз, у мене має бути якась стара піхотка. Ой, всього 90 тисяч, один раз. Тримай. А, мало. У мене є ще всього 40 тисяч цієї, 8 тисяч цієї. Ой, та так, трохи відправляю. Ой, та трохи. Коротше, подивимось, подивимось. Нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!